Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Ми з Мурчиком прийшли на річку, на риболовлю. Мурчик. Порибалили, нема сьогодні рибки, тому будемо йти додому. Так, Мурчик, пішли. Мурчик, пішли додому. Пішли, мій хороший. Мурчик, йдемо додому. Пішли. Мурчик. Бачите, який слух'яний. Іде за мною. Мурчик. Пішли, пішли, мій маленький котик. Кс-кс. Мурчик, пішли. Мурчик. Ні. Мурчик. Щось його насторожує. Але біжить. Знає, де його хазяїн. Мурчик. Давай, давай. Пішли. Треться. Мурчик. Ось так ми сходили з нашим Мурчиком на риболовлю. Рибки, звичайно, нема, але хоч прогулялися. Пішли, пішли, я йду. Пішли, чекаю, щоб я йшов попереду, а він ззаді. Пішли, бачите, зразу біжить. Мурчик, пішли, пішли. Пішли додому, пішли. О, оглядається, чи я йду. Звісно, йду, Мурчик. Як же я без тебе? Бачите, зразу біжить за мною. Все. Поняв, що я йду. Тепер іде сам. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До нових відео.